Впевнено на милицях Геннадій йде на реабілітацію. Чоловік до лав ЗСУ став у 2015 році за часів АТО. До цього працював водієм та мав бронь, проте воювати пішов, адже хвилювався за свою родину.
15 місяців мобілізації, вернувся додому. Півроку побув, пішов по контракту. Один контракт закінчився, потім ще один контракт закінчився, і в мене три контракти. Третій контракт. І коли третій контракт я проходив, повномасштабка сталася.
Чоловік перші дні Великої війни зустрів на Донеччині. Каже, панував повний хаос. Незважаючи, що на фронті був майже 8 років, перше поранення отримав у вересні 2022 року під час бойового завдання.
У нас 8 чоловік ми йшли, розділитися на дві групи по 4 чоловіка, поробити схорони і наблюдати. Ну, ми не дійшли, нас коптер срисував і нас накрили мінами. Виход, присіли, приход, перемістились, виход. І отак от вони нас одним мінометом крили, потім почали шахматним порядком, нам вже ніяк переміщатися. І прям в окоп залетіла міна 82-га.
У результаті мінометного обстрілу чоловік втратив праву ногу, а другу побили уламки. Геннадія відправили до столиці, де хотіли ампутувати і ліву ногу.
Разом з уламками інфекція зайшла. І 2,5 місяці не могли вбити інфекцію, ну, гангрена. Хотіли ампутувати цю ногу. Ну, слава Богу, спасли.
У реабілітаційному центрі Дніпра чоловік вже вдруге. Перший раз був в минулому році після операції. Геннадій пройшов не одну операцію і навіть за кордоном. Повернувся до реабілітаційного центру після того, як отримав протез. Головна задача – опанувати його. Чоловік займається 2 рази на день.
Перше заняття ми займаємося силовою, так як в нього зберігається слабкість нижніх кінцівок, то в нас одне заняття на силову, а друге в нас ходьба і на рівновагу.
Медичний персонал каже, чоловік вмотивований та робить успіхи, навіть сідає за кермо.
Ми вже з ним спускаємося по сходам на протезі. Ми вже з ним сьогодні виходили, у нас було перше заняття на дворі, то ми спускалися по сходам, він вже два поверхи може пройти.
Попереду у чоловіка не один тиждень реабілітації. Головна мрія Геннадія – дати світле майбутнє своєму 15-річному сину. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Dnipro TV.